Друзі, яку я зварила чудову рисову кашу. Вона просто зварена на воді. Звісно, я її саменьку їсти не буду. Зараз покажу, з чим. Оцю рисову кашу я буду їсти з смаженими кабачками, цибулина в прикуску. І поверх рибна консерва. Хто пам'ятає, як я закривала Аргентину в банках? Друзі, вона дуже смачна. М'ясо білюсіньке, смачне. Я не знаю, чому я не зробила відкриття на відео. Ну, другим разом зроблю обов'язково. І я зробила була таку, знаєте, намазку на чорний хліб зі сметаною. От, можна було робити з майонезом, але я сметаною дала перцю, от, дала цибульки, і дуже смачно. Ну, а тепер рештки ще вирішила отак собі на рис викласти. Друзі, це дуже смачно. І усім смачного, і гарного дня, і гарного настрою. І бережи Боже нас, людей, і нашу рідну неньку Україну. Скорішої перемоги! Смачного!